Двокімнатна квартира доступна в оренду та вільна до заселення. Це у нас мікрорайон Слов'янка, вулиця Костянтина Василенка, 4. Простора квартира 63 квадратних метри. Маємо кухню, поряд є кладовка. Ось така кухня-вітальня, тут зона для прийому їжі і зона для приготування їжі. Тут на кухні розміщено пральну машинку і маємо ще дві окремих кімнати. В будинку створено ОСББ, хороший доглянутий під'їзд, будинок повністю утеплений та з гарним новим фасадом. Ось перша кімната. Цей диван, до речі, розкладається. Всюди, де плитка, у нас тепла підлога, велика вбудована шафа в коридорі. Тут є ще комод для одягу. І проходимо суміжний санвузол, душова кабіна, бойлер на підігрів води. І окремо ще маємо спальню кімнату з двоспальним ліжком та шафою для одягу. І звідси є ще вихід на балкон. Тут облаштували таку зону відпочинку. Вартість даної оренди складає 17 тисяч гривень на місяць. Кого зацікавило, запрошую на перегляд.